Знову починаю пізну зйомку. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Все-таки було пару днів назад купили пончики. Блін, я забув розмовне відео знову зняти. Сука. Знову буду на відео зараз знімати. Коротше, у нас сьогодні такі пончики. Дві пончики розділив, щоб побачити начинку. Сьогодні у нас пончики з начинкою. Я не знаю, вроді знімали ми на це, та? Трохи тут. Окей. Тут небезпечно у мене знімати, але вже. Коротше, ось така начинка, це смак, здається, малина. Тому, коротше, буде у нас називатися відео "Пончики з малину". Ну, тому поїхали, народ, до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на пончики з начинкою, чинкою, чинкою. Дивіться, коротше. Я лишу один пончик, коротше, на YouTube Short, бо то нема коли вже знімати зараз YouTube Short. Ще пояснити, що ми знімаємо. Коротше, це одне. Коротше, щось з цього я лишу, коротше, чи там поділю. Подивимося, тут що у нас можна поділити. Коротше, поїхали до коментарів ваших. У мене не так багато часу, щось 28, 25 хвилин чи 20, 26. Це таке жирне взяв у руки, це жирне, коротше. Дуже воно жирне. Дякую за 16 тисяч, скільки там, 800, дякую, молодці. Поїхали читати. Що ви там понаписували? Щось є, та? Я дивився, що лайки перше перед відео, там, походу, десь було 16-15 коментарів. Я побачив, що нема лайків, я тільки що закрив. Ну тому, але я коментарі самі не читав, тому поїхали читати. Айфон Айфонович, це добре, що зуби полікували. Тепер їжа забиватися не буде в тебе. Так, але забивається. <laughs> Забивається. Знову їв, то забивається. Вона має запломбувати, вона не до кінця полікувала, вона просто почистила мені зуби. Ну, типа, ну, цим своїм сверлом отим посверлила і чистіше зробила. А ще має тут оце запломбувати оцей зуб, що весь час забивається нам на відео, коли я з вами їм. Тому, коли вона це все запломбує, тоді не буде забиватися. Поки що забивається. Леонович, Денис, коли вже почнуть знову виходити скетчі, влоги, коротше кажучи, як колись? Я заскучився за старим контентом більше ніж за новим. Дякую за коментарі. Не буде. Якщо буде, то тільки 30-й рік. Але й то навряд чи, бо того, що, напевно, буде й далі виходити їда у нас, реакція на їду. Того, що, самі розумієте, слабенькі перегляди, треба робити реально цікавий контент. Я робив його, звичайно, до 21-го року, коротше кажучи, там скетчі трошки виходили ці роки, там трохи. То скетч, як влаштувалася робота, 1000 переглядів, як про спінер скетч, взагалі навіть до 1000 нема, навіть, бачите, я робив цікавий контент, слабенько, ледве там 1700 переглядів таке набирали. Це то, що, коротше кажучи, це за 20-й рік, то 8 тисяч подивилися і Маланка, та? Ну і там ще було ці відос про Бруна трохи. Ну, коротше, як я почну знову це все робити, ніхто мене знову не буде дивитися. Перегляди будуть знову маленькі. Просто мені тоді повезло, мене ще дивилися. Бо попадали відоси в рекомендації 8 тисяч, 7 тисяч, ще дивилися. А тепер уже не будуть дивитися, того що Ну, не буде залітати, впевнений 100%. Тому десь можна потестити, десь пізніше, за пару років, зняти для вас такі, типа, скетчики міні. Але подивимося, набере, не набере. Скоріш за все, не набере. Ну, можна познімати, подивитися. Якщо набере, продовжимо знімати. Не набере, тоді ласкаво прошу зі мною на реакцію. Будемо їсти. Та. Щось одну відповідь написали, що написали, мабуть, уже ніколи, ніколи буде, тільки їда на камеру. Типа не буде, я зрозумів. Може буде у 30-му році, подивимося, що ваш актив мені на відосах скаже. Буде актив, буде відоси. Не буде активу, до побачення, телебачення. Ну, до побачення, YouTube контент. Арабік Бой. Ну, у брекетах нужно много лет ходить. Это очень долго и нудно, и неудобно, поэтому твое решение. Я нічого, я ще рішення, я сказав вам на камеру, що я це робити не буду. Це, ну, я ж кажу, що це незручно, це весь час ці брекети тебе тримають, це, мама каже, ще й зуби болять там, незручно їсти, це ще, ну, дуже незручно і все болить, та. І потім буде ще боліти. Коротше, це великі муки, та. Як кажуть, краса потребує жертви, але тут мені, коротше, можна не робити, та. Дуда Дуденко, добре, що написав графік, тепер пропускати час не будеш. Та, буду слідкувати. Артем Гришко, будеш колись пробувати мармеладки Харібоу? Харібоу, це ті такі ведмедики, Харібоу. Ну, вони дорогі, але можна і купити, та. Можна купити мармеладки Харібо, десь, може, попробуємо на відео з вами. Я хотів десь купувати, але найбільша пачка середня, 50 з чимось гривень. Я візьму маленьку за 30. Якщо хочете, напишіть коментарі, чи хочете, багато напишуть, я куплю. Так, Леруся, з чаєм найкраще, дякую. Айфон Айфонович, так, напиши графік від виходу відео. Угу. Ну, багато напишуть коментарі. Це поки що перший коментар, тоді напишу. Дуда Дуденко, так, напиши у спільноті канала, графік, я прочитаю. Другий коментарій. Я бы, Мюсли, я бы не советовал тебе брекеты носить, это не будет красиво выглядеть на камеру, а у тебя нормальные и так зубы я вижу. Дуже дякую, то що забиваю. Ну та, я теж так думаю. Це не, по-перше, це не красиво. По-друге, це боляче. Ну і по-третє, нашу, ці дві нажав, сказав, понятно, коротше. Міша Коропаліч. Не герша жопа <laughs> енергія, це він за ту енергію. Що, типу, а ну давайте тепер, що це? Я нічого не розумію. Не герша дупа — це енергія. <laughs> Типа я за того блогера енергію розказував, він пише. Що, ну та, він непоганий блогер, але таке. 17 тисяч вже має. Марія Коляденко, так, пиши графік виходу відео. Третій коментарій. К і Ела Рози Висрайн. Мені здається, на ці кекси ти не реагував. Дуже дякую, я теж так думаю. Настя Тодорченко, блін, знову лайків немає. Ну, тому я і закрив. Все, приступаємо до reaction. Поїхали реагувати. Let's go, друзі. Так, що ж, чай мали би зробити, так? Але я не зробив. До побачення. Чай я не зробив. Ну що ж, давайте реагувати. У нас були там кілька пончиків на відео реакції. Ну нічого, це просто з варенням, та. Пончики з варенням, та. Поїхали. Тут у нас були домашні пончики, з пудрою пончики. Тут пудри взагалі нема, практично немає. Так. Це малина, смак малини.
Ну, поставлю 8 балів. Я взагалі вчора не йшов в магазин, бо ми реагували з вами на те, що реагували. Ну, сьогодні я не йшов в магазин. Я йшов 25-го ще, вроді числа, на шоколадку Мілка. Шогетен, та. Ну що, завтра вже піду в магазин, щось для вас відшукаю, та. Пам'ятаємо, 30 березня Бьорн, ківі яблуко. І вроді Дорітос, ну я не знаю, чи мені Дорітос вийде. Я записав собі, але не знаю. Дивився свої старі ролики, мені попалися. Я писав, що я би хотів пікнік попробувати. Ну, пікніка нема в магазині. Батончик пікніка немає. Тому таке справа. Якби було, я би взяв. Ну нема. Колись продавалися, тепер щось. Чого нема в продажі? І за макарони мені багато пише в Директі і в коментарях, коли ті макарони будуть. Ну не буде. Нема. Знаю один магазин, де вони були, але це треба в місто їхати. Не хочу. Їхав я сьогодні в місто, знову за ці телефони питатися Realme. Така холодно. Руки як бурульки замерзлі. Дуже холодно. Ще вечором сильні вітри, та й вдень сильні вітри, і там сусідів недалеко від у сусіда браму <laughs> розірвав вітер кусок брами, там ледве тримається одна частина. Розірвало та. Коротше, капець. Давайте я, значить, ще розділяю пончик. Один ми доїдаємо, другий ми ну, один на YouTube Short, другий з чаєм. Я все-таки зроблю зараз чай. Ну, 8А, ми мали окрему начинку, окремо пончик, блін. Руки жирні. Добре, я пішов по ножик і ложку. Поїхали. Не знаю, може і на YouTube нічого не лишиться, шорт. Подивимося, може і лишиться. Не знаю, вроді тепер уже вітра немає, вітер. А може є. Ага, чай я ще не зробив, бо ми ще маємо окремо. Напевно, на YouTube Short не буде.
Хоча ще трошки часу є. Прикол в тому, що я у 17:30 приготовився до зйомки. Але я ще пішов дивитися там свої якісь відосики. Перевірити та. Тому запізнився рівно на шосту почав зйомку. Але нічого, менше будете дивитися. Ого, що це воно? Коротше, можна ще пополам тако розділити і маленький кусочок на YouTube Shorts все-таки може достатися, та. У мене всі руки в жирноті, телефон жирний. Бо сам пончик жирний. Добре, варення, поїхали. Саме варення, let's go. То зараз. Ну добре, поїхали. Я би навіть дев'ятку поставив самому варенню. Смачне. Блін, треба наново пробувати, та? Ну давайте кусочок. А ну. Ну, не дуже досоложене, тому 8 балів. Нема дев'ятки. І самий пончик. Тісто непогане, 8 балів. Тут все по 8, так. Коротше, ще пополам розділяю. Все варення витекло. Коротше, ось тако. Я піду по чай. Та я пішов по чай. Пішов по чай, зробимо чай і таке справа.
Як підстави отримали фігуранта
Я думаю, що нарешті мав би їсти.
Парламенту
Ну що робити, каву?
Чай,
Ну а де?
Холдинганський танки «Леопарди» для України. Про подробиці повідомило тамтешнє Міністерство оборони.
Та й буде, ну.
Йдеться про три «Леопарди А6», які літакою зобов'язався передати в рамках Європейської танкової коаліції. Нагадаю, раніше про прибуття до України 18 танків повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Також про вчорашній заявила Норвегія.
Я вже
Вірменія та Росія мають отримати 8 леопардів. У Франції подвоять постачання кількості боєприпасів калібру 155 мм для України. Про це заявили в Міністерстві оборони країни. Даного Тепер Париж постачатиме Києву 20 тисяч снарядів на місяць. Боєприпаси цього калібру українські захисники нині використовують, зокрема, у французьких гаубицях «Цезар» і німецьких САУ «Панцергаубіц 2».
Зробив чай з м'яти. Того, що той во. Вибачте, що довго чекали. <laughs> Треба наступного разу ставити на паузу. Жирні руки не поставив. Ну, наступного разу поставив. Там. Знову таки, вже починається. Зробив з м'яти. Зробив з м'яти. Зробив з м'яти, зараз настоїться і, ну, попробуємо з м'яти. Це зараз супер гаряче буде. Так. Всюди ці проблеми, блядь. Не знаю, це на YouTube шорт лишати чи що? Це таке пече, що капець. Та я не можу це взяти говно це дурне. Так, давайте попробуємо. Коротше, пакетик забираю чи що. Так. Так, вже говоримо. Починається, та? Вже сповідає, блін. Добре. Я не знаю, що з цим чаєм робити. Я його треба розмішати. Він гарячий, але попробую. Що це за такі дурні відео? Не знаю, вроді нормально. Я вчора на цьому дебільному маминому телефоні не міг на другий канал шорти познімати. Я взяв, поперезаливав, тобто позакачував за передучорашні ролики і тупо поперезаливав. І що би ви думали, загрузив 50 шортів. Воно чим більше, воно не закидає взагалі. Тобто я знімаю кожного дня, ну, на другому каналі по 12 шортів. Тих 12 шортів ще одна-дві, там 600 до 1000 переглядів іде, а закину 50 жодний. Подивимося, може завтра за учора ще щось набере. Ну, коротше, що можна з цього винести? Тільки 12 шортів кожного дня ти достатньо, більше не треба. Що зробиш, воно не хоче, більше щось не пускає. Та. Ось тепер нормальний чай з м'яти. Давайте я вам покажу все-таки жирними руками, але вже. Коротше, ось такий чай з м'яти. Пакетик ми забираємо. Ой, гаряче, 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 гаряче. Поставили. Ну і можна, в принципі, пити з чаєм. Давайте. Поп'ємо з чайочком. Так. Добре. Я не знаю, як це буде, але добре. Буду з ложки сьорбати, не годен. Можна 8 балів поставити. А можна і навіть 9.
Давайте. Ага. О! Скільки ставимо? Давайте 8. Нормально 8. Чи може 9? Яку оцінку? Добре, хай буде з чаєм 9. Непоганий чай, хай буде 9 балів. Чи ще раз перепробувати, я не знаю, скільки це різати. На YouTube Short нічого майже не лишиться. Так, останній раз, бо я не приділиться 8 чи 9. 9 балів, смачно. Хай буде 9 балів. Чи то нема? Якась начинка не дуже до кінця солодка. Все, 8 балів, остаточна оцінка. Бо не годен поставити, чи 8, чи 9, 8. Смак <laughs> глухий та не чує, але нічого. 8 балів. Сам чай такий нормальний. Пишіть, чи хочете реакцію на самий чай з м'яти, бо то був звичайний просто чай, ну оригінал. Ми завжди п'ємо оригінал, якісь там, я не знаю, добавки там якоїсь квітки, якоїсь, не знаю. А це суто чай з м'яти. Давайте, більше коментарів буде так, реагуй на чай з м'яти. Ми просто на самий чай з м'яти і прореагуємо. Чи YouTube Short, чи звичайне відео. Ну а на цьому все. Все, чай нема сенсу, бо сьогодні присвячується ролик не чаю, а самі зрозуміли, пончику. Це на YouTube Short і на цьому все тоді. Ну все тоді. Тут було лише два пончика, йду запитаюся. А ну йду подивився, що ще є пончики. Ми би ще пару хвилин поїли. Ну йду запитаюся, зараз ви за секунду дізнаєтеся, чи є, чи нема. Друзі, дивіться, така тема. Нема вже тих, з'їли, коротше, пончики, але дивіться, на завтра ідея. Можна у ці булочки, я знаю, то там, напевно, кришку тої нутели лишилося, але ще можна хоча б одну булочку з тою нутелою попробувати. Зараз подивимося, що там, скільки тої нутели лишається. А ну давайте дізнаємося, чи буде на завтра контент, чи не буде. Ну, я маю на увазі і так, і так буде контент, але маю на увазі, чи буде завтра контент суто з нутелою, чи є сенс знімати ще контент з нутелою, чи нема. Коротше, яка ситуація? Ось тако, ви бачите самі, ще на дні трохи. Ну можна, я можу сказати, що ще на два рази тут буде. Тому, думаю, що навіть на дві булочки раз. Ні, ми розділимо пополам одну частину і другу. Оце одна булочка з цією нутелою ще може бути. Тому завтра, значить, яке в нас 29... А, 29 березня. Може, давайте? Ні, не буде завтра цього. Це буде 30-го. Чекайте 30 березня оцю нутеллу з булочкою. Я це знімлю 30-го. Все, я це відкладаю, це буде 30 числа. Бо там я багато знімаю, то це буде 30 березня, би було більше реакцій. Ми прореагуємо цю нутеллу з чи одною, якщо стане, то з двома булочками. Тому завтра я все-таки йду в магазин, а післязавтра це вас чекає. А на цьому все. З вами був Дедиско Дружній. Ось така була реакція Пишіть, що думаєте. Ну, в принципі, 16 коментарів лише. Непогано. Пишіть. Давайте попробуємо сьогодні 20, а післязавтра 30. Або 30. Пробуйте. З вами був Деніс Дружній. Всім дякую гарно за перегляд. Всім пока. Бувайте дружні. Дружні, та. Поїли? Дай Боже.